Контуринг обличчя для тебе щось невідоме та складне? Давай раз і назавжди закриємо це питання. Одна хвилина, і ти будеш знати все про контуринг.
Визначаємо на обличчі, де у нас природня тінь скули, ставимо туди пальчик, а контур малюємо трішки вище. Якщо зробимо нижче, візуально опустимо собі обличчя. Наносимо на чоло, на низ обличчя, щоб підкреслити овал, також скоригуємо спинку носа. Добре розтушовуємо це все пензликом. Корекція губ скульптором. Люблю цю техніку, так як вона робить об'ємні губи без додаткових продуктів. Тушуємо гарненько і порівнюємо обидві сторони. Наступна техніка – корекція обличчя спонжем. Виходить дуже натурально, м'яко, димчасто, без чітких ліній і не прийдеться багато тушувати. Не забуваємо за рум'яна. Наносимо їх трішки вище щік і втушовуємо в скульптор, тоді корекція виглядатиме як єдине ціле. Дублюю на чоло, на носик. З іншої сторони те ж саме роблю спонжем. Не ігноруємо пудру при кремовій корекції обличчя. Тоді ваш макіяж буде стійкіший. Любуємось.
А який контуринг пасуватиме саме тобі, кремовий чи сухий, я розкажу у своєму телеграм-каналі. Підписуйся в шапці профілю.